Вітаю! Сьогодні я презентую план розробки проекту Cameo M V P. Починаємо ми зі збору бізнес-вимог. Ця фаза є фундаментом. Наші бізнес-аналітики відіграють ключову роль, визначаючи пріоритетні функції для M V P. Ми маємо чітко зібрати та погодити всі вимоги, а також описати детальні сценарії використання та критерії прийнятності. Це дозволить нам усім працювати з єдиним узгодженим баченням продукту. Ця фаза триває з двадцятого жовтня по дванадцяте листопада. Після затвердження вимог ми переходимо до проєктування. Архітектори та дизайнери створять загальну архітектуру системи, проєктування моделі даних і проєктування A P I інтерфейсів, а також буде створюватися дизайн блоків інтерфейсу. Повинні почати тринадцятого листопада і закінчити шістнадцятого грудня. Розробка та інтеграція – це основна фаза реалізації, де ми втілюємо план у життя. Наші команди фронтенд і бекенд працюватимуть паралельно. Розробка фронтенду та розробка бекенду мають пройти синхронно. Ключові завдання тут – поєднання інтерфейсу зі бекендом та інтеграція платіжної системи. Ми повинні забезпечити безперебійну комунікацію, щоб уникнути блокерів. Терміни з сімнадцятого грудня по четверте лютого. На етапі тестування ми підтверджуємо надійність нашої роботи. Ми послідовно проведемо три види тестування: модульне тестування для перевірки окремих функцій, інтеграційне тестування для перевірки взаємодії всіх частин, користувацьке приймальне тестування. Тут ми забезпечуємо, що продукт повністю відповідає потребам користувача. Якість – це наша спільна відповідальність. Починаємо п'ятого лютого і закінчуємо двадцять п'ятого лютого. Розгортання – це фінальна дія. Останній ривок включає безпосередньо розгортання M V P на робочому середовищі і, що не менш важливо, налаштування моніторингу початкової роботи. Це дозволить нам швидко реагувати на будь-які проблеми та забезпечити стабільну роботу системи для перших користувачів. Наша мета – запустити продукт у робочому та стабільному стані до цільової дати завершення – тринадцятого березня.